Доброго ранку вам, доброго вечора. Ось сьогодні у нас понеділок, сьогодні в нас День подяки. Я сьогодні вихідна. Багато магазинів не працюють, кафешки якісь працюють, якісь не працюють. Тобто всі святкують День подяки в Канаді. Хочу сказати, що на День подяки мій бос на роботі подарував кожному своєму працівнику подарував по індички. Величезні, ну десь кілограм, більше десяти кілограм. Така величезна індичка. От. Тому, ну, гляньте, як тут гарно. Дуже-дуже я полюбляю ввечері трошки прогулятися, подивитись містом, прогулятись трошки. Дуже-дуже красиві місця, мені подобаються. І так трошки пройтись, прогулятись. Гляньте, яке гарне, спокійне місто. Зовсім-зовсім пусте місто. Нема людей. Ні, хтось там прогулюється, є таке. О, так що сьогодні вихідний, бачите, кафешки закриті, все закрите, всі святкують День подяки. Ось мені дуже подобаються ці свята, тому що е, коли свята, то у всьому, всьому, е, на, у всій Канаді будуть вихідні. Тобто всі ми разом святкуємо. Це так, знаєте, зворушливо. А ще те, що подарували нам кожному по індички, це зовсім було супер. То що, тому що, ну, індичку я думала купити, вона десь би ж коштувала сорок доларів. Ну, зрозуміло, можливо, хтось скаже, не такі великі кошти, але подарувати кожному співробітнику індичку, ну, це круто. Ми всі були раді, кожному її підписали. Ну, це було супер, супер, супер. Бачите, піцерія, вона працює, а там все інше буде закрите і не буде працюватись. Я кожного вечора люблю так трошки прогулятись, пройтись. От. Сьогодні я ту індичку достала, я достала її вчора, розморозила, тому що вони заморожені. Розморозила. Сьогодні я взяла її, натерла гірчицею зранку, посолила, поперчила. От, вона в мене десь дві годинки постояла. Потім після цього я взяла її е, цибульки, морквинку, дві морквинки, дві цибулинки величезні. Порізала, наповнила її оцею цибулькою, морквинкою, е, е, перчиком посипала. От. І все, вона в мене трошки підмарила перчиком, посолила, поперчила, ще досолила, доперчила. І поставила її в духовку. Духовку поставила на двісті шістдесят градусів. І вона у мене стояла, я прочитала, що вона должна готуватись десь чотири години. Ну так я її в час дня поставила, і до п'ятої години вона у мене готувалася. Вийшла дуже чудово. Повністю прожара. Я думала, що прийдеться, я фольгою її накрила, я думала, що прийдеться фольгу зняти, щоб вона трошки-трошки підрумянилась, але вона під фольгою підрумянилась. Е, духовка гарно. Вона хоч і техніка в мене така тут стоїть не дуже нова, але гарно працює. Я супер. Ми картоплю робили з Катериною. І ну, дуже-дуже гарно. І вийшла індичка дуже гарна, дуже смачна. Тому мій перший день подяки в Канаді був, як би сказати, супер-супер-супер. Ну, ось так. Я рада, що в мене є житло. Я рада, що в мене є їжа. І я рада, що канадці такі добрі люди, які діляться всім, чим, чим, що в них є. І дуже щирі, дуже відкриті люди. Я дуже рада цьому. Я хочу сказати, що я обожнюю Канаду. Я вже казала, хтось каже, там в Україні краще. Ну, Україна – це мій біль, який зі мною буде в моєму серці назавжди, до моєї смерті буде це мій біль. Я б дуже хотіла, щоб цей день подяки був поряд мій чоловік, моя близька людина, але, на жаль, ні. І, на жаль, це не тому, що він не хоче або не хочу я, а тому, що, тому що його не випускають з країни.
І тут багато питань, багато всього. Але сьогодні свято, День подяки. Всіх, хто з мої підписники, хто дивиться моє відео з Канади, з Днем подяки. І хочу сказати, що День подяки, я прочитала історію Дня подяки. Так, це дуже-дуже зворушливо. І дуже зворушливо те, коли люди, знаєте, коли мене сьогодні поздоровив з Днем подяки мій лендлорд, якого я орендую житло, і написав: я радий, що е, ти живеш поряд, що поряд зі мною така людина, мені дуже комфортно. <laughs> Ніхто нікому не заважає, всі живуть в мирі і злагоді, і це важливо, коли люди живуть в мирі і злагоді. Ну, якось так. Тому всім, хто святкує День подяки в Канаді, в Сполучених Штатах, я тих вітаю з Днем подяки. Важливе свято для Канади, для Сполучених Штатів. Та я думаю, такий День подяки, він є і в Україні. Можливо, він не називається Днем подяки, а це подяка нашим предкам, які дуже важко працювали. Е, я бачила, коли ваші, я читаю всі-всі-всі ваші коментарі, і той, хто каже, що <coughs> дуже гарно люди живуть в Україні, по-різному живуть. І по-різному живуть, але це наша країна, вона завжди буде в нашому серці. Все, що могли, ми робимо і ро... могли і можемо, робимо для цієї країни. На жаль, не всі ми це робимо. На жаль, хтось грабує мою країну, хтось ворує гуманітарку, яку привозять, хтось займається корупцією, і це не тільки чиновники. <laughs> Ну, але це відео не про це моє, про День подяки. Мої вітання з Днем подяки. Дуже символічно. Це моє перший День подяки в Канаді. Перший рік він самий важкий, але він і самий цікавий. Тому що ти щось в житті робиш в перший раз. Тому вітання від мене. З вас підписка, не забудьте поставити лайк. Я контролюю. Гарного вам, спокійного вечора, дня або ночі. До побачення! З вами була Світланка з Канади.